Львів вже прокидається, а я не сплю завдяки тобі, Sashko Fedorkiv. Дякую тобі за це. І так сталося сьогодні, що в моєї коханої дружини Олюні сьогодні день народження. І цей Icebucket я хочу присвятити саме тобі, кицю. Ось. Ах. Холодненька водичка. Ну, почнемо. Оля, я тебе люблю. Кидаю виклик Андрію Філіпському, Сергію Кінзерському і моєму старому другові Левкові Біликівському. У вас двадцять чотири години і ви знаєте, що робити.